Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно, і ми розпочинаємо серію оглядів на матчі IEM Sydney дві тисячі двадцять три. Це перший крупний лан-турнір в сі ес два, і ми особливо уважно будемо слідкувати за двома командами, це українські клуби Монте та Наві. Буде цікаво, тому що, ну, по-перше, кс два, а по-друге, змінна система раундів, тепер вона відбуватиметься у форматі ем ер дванадцять. Один український клуб, я говорю зараз про Наві, він поїхав з заміною, Сімпла ми тут не побачимо, зате побачимо, як грає тренер команди B1ad, який останній раз грав на професійній сцені п'ять років тому. Буде цікавенько. Зранку зіграли між собою Наві та Apex, де джей ел показав просто нереальний перформанс. До речі, це була карта Mirage. На пістолетному раунді він дав triple kill, потім у наступному раунді чотири кіла він дав, і вже на рахунку чотири нуль Юстінас мав ка де дванадцять на один. Доволі швидка перша половина і е, закінчення її вісім чотири на рахунок Наві. Вдруге за мапу Apex програють пістолетний раунд, навіть не дивлячись на те, що вони зробили два ентрі-фраги. У другій половині у Apex було якесь намагання здійснити камбек, але знову ж таки цей джей ел. На рахунку одинадцять дев'ять він вішає якихось три нереальних хедшоти.
Чи, чи немає інфи? Кіксанчик? Опа, сюди!
А, ну, досить багато.
Оу!
І ще один хедшот!
Він знає! Він знає, де останній!
Nice! І...
Low H P!
І, і влучає! І...
Оу, оу!
А ну дивися! Nice! Nice! Забігли!
Сюди!
І тринадцять дев'ять на користь Наві, і вони виграють свій дебютний матч в сі ес два. Далі на нас чекав матч Monte Complexity, так само матч в форматі Best of один, але цей раз вже на мапі Anubis. Це найкраща мапа, до речі, для обох колективів, і все розпочалося з того, що ми побачили на сервері тренера команди Монте Ламабота. Всі можуть подумати, що, можливо, Монте вирішили діяти за тактикою Наві і зіграти цей матч з тренером. Але ні. У Демків з'явилися якісь технічні проблеми, тому він грав з аккаунту тренера. Наші хлопці на початку продемонстрували агресивну гру, що дозволило виграти старт мапи. Проте далі швидкий прийом Б-плента від Халзерка та джей ті на п'ятому раунді зупинив переможну серію команди Монте і дозволив навіть команді Complexity зрівняти рахунок шість шість. Друга пістолетка була також за Монте і не обійшлося навіть без тімкіла від Халзерка.
Але потім відчулася домінація команди Complexity, і у капітана команди джей ті взагалі залітало все, що тільки можна уявити, і він вигравав абсолютно все. Спочатку важливий клатч один в два, потім ейс у вісімнадцятому раунді, потім triple kill. І взагалі статистика цього гравця була якась шалена – двадцять сім на дванадцять. Хоча зазвичай капітан Complexity грає в мінус. Отже, тринадцять дев'ять на рахунок американської команди. Український клуб MONTE програє свій дебютний матч у кс два і завтра буде грати Best of three проти команди Greyhound на виліт. Переходимо до протистояння NAVI mouz. Це такий повтор фіналу і ес ел Pro Ліги, який був зовсім нещодавно, але до Сіднею не змогли доїхати всі. Обидві команди виступають з замінами. Наприклад, за mouz не буде грати Jimpphat, його замінив гравець академки Nexius, а у NAVI немає сімпла. Замість нього виступає тренер команди b1ad, який, нагадаю вам, вже як п'ять років закінчив кар'єру професійного гравця. Отже, перша мапа Міраж – вибір народжених перемагати. Перші шість раундів без шансу відходять до mouz, але далі NAVI беруть свій перший раунд, повільно вийшовши на А-плент. Після цього ще декілька раундів і вже вісім чотири на користь мишок у першій половині. Але у Блейда все ще нуль кілів. Потім запускається флешмоб «Андрій, ти можеш». За допомогою цього хештегу українські діячі та діячки посилають промінчики успіху Блейду, що у майбутньому обов'язково допоможе тренеру зіграти краще. Triple kill від біта у другій пістолетці дозволив NAVI отримати хорошу економіку, проте потім mouz показали тотальну домінацію. Найкращий момент гри стався у вісімнадцятому раунді, коли Андрій зробив свій перший kill.
Тримає!
Та ні!
І ставить для нього! Блейд! Блейд! Let's go!
Все, він може! Андрюха може! Вперед!
Невдовзі він зробив свій другий kill і флешмоб спрацював. Андрій зміг. Далі, не дивлячись на жорстку гру від mouz, NAVI зробили невеличкий камбек і навіть вивели все на додаткові раунди, проте скористатися цим шансом вони не змогли і програли тринадцять шістнадцять. Другою мапою була Інферно, вибір команди mouz. NAVI виграли перші три раунди, але згодом mouz вирішили запушити банан з тек дев'ятими і вбили своїх двох тімейтів. Але, незважаючи на це, все одно виграли цей раунд. Потім була легка прогулянка для команди народжених перемагати, і навіть Блейд почав непогано так настрілювати і ловити кайф від цієї гри.
Мінус два Завіка. Easy.
Каже, як, каже, як же я хорош.
Слухай, так це...
Незважаючи на це, Маус наприкінці першої половини трошки прокинулися та й взяли декілька своїх раундів. Рахунок дев'ять три. Справжнім героєм другої половини став Валерій B1t, який показав просто нереально крутецький перформанс і зіграв свою найкращу мапу в історії своєї кар'єри. Спочатку чотири кіла на пістолетному раунді, потім квадро в передостанньому раунді і ефектний клатч один в два на завершення цієї гри. тринадцять чотири на користь Наві і, блін, вони не могли обіграти команду Маус на цій мапі у фіналі Е П Л з Сімплом в команді. Проте з таким бітом і з Блейдом змогли обіграти. Десайдером була мапа Ancient, Наві програли обидві пістолетки, а Маус впевнено грали на своїх позиціях і не давали жодного шансу. У Наві вийшло виграти п'ять раундів за напад, проте у другій половині вони були стерті з сервером. Отже, як підсумок, тринадцять шість на користь Маус. Маус впевнено перемагають у цьому протистоянні і виходять у плей-офф. А натомість Наві завтра зустрінуться з переможцем пари Vitality FaZe, де будуть грати за життя на турнірі. Чому так вийшло, спитаєте ви, бо ці команди примудрилися сенсаційно програти свої стартові Best of один на турнірі. Команда Vitality програла свій матч BetBoom росіянам, а команда FaZe програла свіжо зашквареній команді Gamer Legion, яка приїхала до Сіднею з новим спонсором. Здогадайтесь, який це спонсор? Правильно, це російський букмекер. Є погана і хороша новина. Почну з приємної. Команда Cloud nine програла свій стартовий матч Фнатікам і впала до нижньої сітки. Погана новина е, складається з того, що особливо епічно на фоні програшу Cloud nine виглядає те, що е, екс-капітан Cloud nine Нафані вийшов в плей-офф цього турніру, е, а вийшов він завдяки тому, що обіграв команду Gamer Legion. В останньому матчі ігрового дня вирішувалося, хто з топових команд відправиться додому в перший же день чемпіонату. Ну і водночас вирішувалося, хто з команд зустрінеться завтра з Наві у матчі на виліт. На третій вирішальній мапі FaZe програвали вісім один, проте змогли закамбечити і виграти цю зустріч. Цьому Керріган був дуже радий, а ймовірна причина такого поганого виступу Vitality – це те, що нещодавно цей колектив залишився без сильного і легендарного тренера. Зонік приєднався до команди Falcons. Ну і, зокрема, за команду Vitality грають двоє гравців з Ізраїлю, і, можливо, війна в їхній країні якось повпливала на настрій та взагалі на змогу сильно виступати на чемпіонаті.
Отже, от і все. Це був огляд першого ігрового дня IEM Sydney дві тисячі двадцять три. Дуже дякую вам за увагу. Поставте нам, будь ласочка, вподобайки, напишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат, і підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Будь ласка, подякуйте нам за нашу роботу, тому що людям, які роблять ці огляди, доводиться не спати вночі, дивитися, е, турнір, який відбувається аж в Австралії, а для українців австралійський час не є суперзручним. Отже, ваша якась активність, ваші коментарі, ваші вподобайки будуть нам тільки в радість і будуть певною мотивацією для нас. Дякую вам ще раз за перегляд. Побачимося у наступних відео. Всім па-па!